За обеспечение надлежащей реализации государственной политики Балаклейской районной государственной администрации государственный праздник.
Керівники Державної реєстраційної служби, голови районів та очільники області. Вони зібралися, аби підбити підсумки роботи установи. Від початку діяльності реєстраційної служби Харківщини минуло майже півроку. Достатньо часу, аби зробити процедуру реєстрації майнових прав більш спрощеною, прискореною та дешевою для людей. Однак на практиці, каже губернатор Михайло Добкін, в обласних підрозділах служби склалася інша ситуація.
Однако уровень удовлетворенности граждан работой регистрационных служб является критически низким, а анализ состояния дел в данной сфере вызывает серьезную обеспокоенность. По информации глав районных государственных администраций, работа регистрационных служб на местах организована ненадлежащим образом, а в большинстве случаев проводится с многочисленными нарушениями требований действующего законодательства. Такой подход к выполнению служебных обязанностей привел к беспрецедентным случаям срыва работы регистрационных служб на территории Балаклейского и Нововодолажских районов.
Надання адміністративних послуг у реєстраційних службах, отримання адміністративної послуги.
І це ще не все. Недоліки та порушення в роботі реєстраційних установ районів області виявила і прокуратура. Вони стосуються як облаштування робочих місць державних реєстраторів, так і порушення строків
Работы в деятельности регистрационных служб указывает, что до настоящего времени не обеспечены
Лозівського районних управлінь юстиції.
розгляду заяв про реєстрацію майнових прав.
Реєстраційною службою Харківського районного управління юстиції теж грубо порушуються строки розгляду заяв про державну реєстрацію прав. Знову, як приклад, заява суб'єкта звернення прийнята реєстратором десятого квітня поточного року, а рішення про державну реєстрацію прав прийнято лише сьомого травня, тобто на шістнадцятий робочий день. Хоча за законом реєстрація має бути проведена у день звернення із відповідною заявою.
сотрудник регистрационной службы.
І подібні факти на Харківщині не поодинокі.
шестьдесят два структурных образования политической государственной регистрации вещных прав.
Причина їх, каже губернатор Михайло Добкін, криється в кадрах.
Сегодняшнее состояние дел свидетельствует о некомпетентности и неспособности начальника регистрационной службы обеспечить выполнение задач, поставленных президентом и предусмотренных законодательством Украины. Создайте, с нуля создайте, без денег, без возможностей, со сложностями, как многие коллеги, которые здесь работают в таких же точно условиях. Как пример, доклад Дробота Олега Игоревича. И деньги нашли в одном и том же ведомстве, и помещения нашли.
Мова йде про Державну реєстраційну службу Харкова, яку очолює Олег Дробот. Вона, на відміну від обласної установи, впоралася із поставленою згідно із адміністративною реформою задачею. В Державній реєстраційній службі Харкова створили всі умови для спрощеного та прискореного оформлення майнових документів, починаючи від кваліфікованих спеціалістів, які надають консультації під час оформлення паперів, до дотримання термінів розгляду заяв речових прав.
Последней инновацией в регистрационной службе города Харькова является привлечение на постоянной основе независимых общественных Надзирателей, наблюдателей, которые постоянно контролируют качество предоставления услуг сотрудниками службы и дают еженедельную, ежедневную оценку э, на заслушивание руководства и принятие управленческих решений.
Часу на помилки і насправді обмаль, каже Олег Дробот, адже з кожним днем у реєстраторів роботи стає все більше. Через два тижні у держслужбі надаватимуть послуги і тим, хто вирішив відкрити або закрити власний бізнес.
первого июля две тысячи тринадцатого года опять новое испытание, опять новая ответственность. С уверенностью и с опытом э, могу сказать, что регистрационная служба города Харькова готова к новым полномочиям.
Харьковской области, которую мы с вами все вместе возрождаем и
Олександра Соф'янова, Віктор Ноздрачов, Харківські ізвістія.